Ну що, почався сезон застуд.
Отак.
Не будемо кашляти.
Вже всі ходять, чихають, кашляють.
А я це капець, я як отой Мелман з мультфільма «Мадагаскар», пам'ятаєш?
Ага.
Якщо хтось хворий, я такий, так, тридцять метрів від мене, будь ласка,
Так. Тому,
Дистанція.
будь ласка.
тому ви бачите, ми з Марією сидимо разом на одній частині, а він кожного разу там окремо.
Він нам забороняє сідати поруч.
Хтось із нас трьох хворий.
Ага. Так от, слухайте, якщо серйозно, то вже, звичайно, що в сезон застуд багато хто починає шукати чарівні способи зміцнити імунітет. Хтось п'є літрами той імбирний чай, чи там навіть малини туди хляпне. Інший купує модні БАДи, ну або робить якісь оздоровчі шоти.
Ну, в соцмережах і взагалі порадах знайомих повно різних обіцянок про те, як швидко стати непробивним для вірусів. Але не всі ці методи, звичайно ж, мають під собою реальну наукову основу, навіть ті, які звучать переконливо.
Ну так. Угу.
Тому ми зібрали найпопулярніші міфи про підсилення імунітету, які масово поширюються взимку.
Угу.
Крок за кроком розберемо, що з цього справді працює, а що не більше, ніж просто результат маркетингу.
Угу.
І головне, як без зайвих витрат, стресу чи екстремальних експериментів підтримувати імунну систему так, щоб вона дійсно працювала. Давайте дивитись.
Імунітет – це наш особистий щит, який щодня бореться з вірусами, бактеріями та різними захворюваннями. Особливо гостро ми відчуваємо його важливість у сезон застуд і грипу, коли організм потребує підтримки як ніколи. Багато людей намагаються підсилити його різними способами – від модних напоїв до добавок. Але що насправді працює ефективно? Давайте розбиратися. Третю сходинку нашого рейтингу посідає віра у природні добавки та трави. Багато людей у сезон застуд беруться за імбирні чаї, настоянки та чарівні збори, сподіваючись, що це змінить імунітет краще за будь-які інші методи. І справді трави можуть бути приємним доповненням до здорового способу життя. Та попри популярність натуральних суперпідсилювачів, справжнього ефекту вони не дають. Імбирні шоти, куркума, модні назальні спреї або зарядні коктейлі з інтернету насправді не здатні посилити імунну систему. Лікарі зазначають, що максимум користі від таких засобів – це полегшення симптомів, адже зміцнити імунітет може тільки вакцинація, яка створює захист на місяці вперед. А вже підтримати організм допоможуть прості речі – нормальний сон, мінімум стресу, здорова вага, провітрювання приміщень та звичайне миття рук. На другу сходинку наших відкриттів потрапляють біологічно активні добавки, які, на думку багатьох, можуть суттєво підвищити імунітет дорослим і дітям. Взимку люди масово скуповують вітаміни, сподіваючись убезпечити себе від застуди.
Вітамін С роками продається як зимовий must-have, але, за словами лікарів, доказів того, що він реально допомагає боротися із застудою, недостатньо. Єдиний виняток – вітамін Д, але і з ним не все так просто. Дослідження показують, що цей вітамін може трохи знизити ризик респіраторних інфекцій, але він працює лише в людей, які справді мають його дефіцит. Якщо рівень вітаміну Д нормальний, то додатковий прийом не дасть жодної користі. А от дефіцит у холодний сезон трапляється часто, тому лікарі радять більше бувати на сонці та на свіжому повітрі, коли це можливо. А на першій сходинці нашого рейтингу розвінчування міфів опиняється ще один модний зимовий тренд. І тут мова йде про ферментовані напої, які нібито зміцнюють імунітет. Багато людей щиро вірять, що келих комбучі щодня – це ключ до міцного здоров'я. Проте лікарі ставляться до цього скептично. Наукових доказів того, що комбуча здатна реально підсилювати імунну систему, поки немає. Вона може бути приємним напоєм і містити корисні бактерії, але це ще не означає, що вона автоматично зробить вас менш вразливими до вірусів. Ферментовані продукти цікаві з точки зору науки, але чітких доказів, що вони підсилюють імунітет, наразі немає. Тож комбуча – це скоріше смачний напій для задоволення, а не чарівний пробіотик, який зробить вас невразливими до застуд. Тож здорове харчування, регулярна фізична активність, нормальний сон, менше стресу та свіже повітря працюють набагато краще, ніж будь-які шоти чи БАДи. Ці прості звички допомагають організму бути стійкішим до інфекцій і відновлюватися швидше.